Не знаю, закинул мой номер, и много людей звонят, очень много людей, очень много добрых.
Привіт, мої хороші! Збираємося до матусі на день народження. Будемо маринувати з вами шашличок. Так, взяли, не знаю, до двох кілограмів м'яска. Ошийок, якщо я не ошибаюсь. В общем, мариную я, як кажуть, на глаз, то що вже пробували це. Взяла я соєвий соус, пробували на тих чи поза тих вихідних жарили так, і було дуже смачно. Повторюся, соєвий соус беру. Не густий, звичайний, класичний, сіль. У мене така з сердечком. Скучно було, малювала. Взяла приправу до шашлику. Правда, ще й до курки взяла, не знаю, чи додаватиму. І трішечки на такий десь три столові ложки уксусу добавлю. Оцет, щоб не писали. І чорний перець просто хочу додати. Ну що, почнемо. Я не знаю, скільки його кидати, сіль приблизно. Думаю, десь півтора. Так, ну що, все ж таки взяла я чайну ложечку, щоб приблизно виміряти, скільки сіль буду додавати, скільки. Беру поки чайну ложечку. Я дивлюсь, ну, дивлюсь приблизно, щоб на кожний шматок вистачило. Так, не досипала, зараз я трішки. Навіть, навіть на такий, хай буде на два кілограма дві чайні ложки. Отак я скажу. Ну, я так бачу, я художник, я так вижу. Тому що в нас ще соєвий соус, який, знаєте, соляний. Чи як солений? Ну, коротше, ви поняли, соляний. В Полтаві на суржику розмовляють, тому до кожного слова, як чіплятись, до свидання. Так, отак і буде. В мене буде дві чайні ложки солі. Я думаю, мені цього вистачить, так як соєвий соус. Далі беру соєвий соус три столові ложки. Це теж так пробуємо. Як кажуть, наугад. Якщо мені на око вистачить, то залишимо три. Якщо ні, то додамо ще. Бачу, що не вистачить, треба чотири. Глаз алмаз. Я жартую, але ви знаєте, що скільки ти готуєш, ти вже приблизно знаєш, скільки чого додати. Так, чотири. Мені здається, що хватить. Доста. Ну да, в принципі. Не знаю, оце не всі додають. Ну, додавали в прошлий раз, то було дуже смачно. Просто його треба в міру не дуже багато.
На що я рукавицю взяла, якщо я хорошо справляюсь з ложкою? І так, все гарно я перемішала. Соус, сіль, беру приправку до шашлику. На ту рекламу, <laughs> не реклама, це не реклама. Беріть е, любу приправку, яка була, таку я і взяла. Пише на три кілограми м'яса, ця пачечка двадцять п'ять грам. Е, тобі ж мені треба насипати так, щоб ще оставити грамиків там сім, да? В общем, висипаємо майже всю. У мене, а може й два кілограми, не пам'ятаю. Кіло сімсот, кіло вісімсот, щось таке. Так, зараз покажу вам. Дивіться, як маємо насипати. Гарно пахне так. Я захворіла, знаєте, тому в мене такий бас. <laughs> Ну нічого, хворіти можна, але все ми вилічимо. Вилікуємо. Так, перемішую, перемішую, але додаю ще приправу, бо в нас її ще в пачечці дуже достатньо багатенько. Мені вже подобається. А запашне яке. М-м. А пахне як, знаєте, я так люблю казати. Так, давай ще чуть-чуть, ще котик стаканчик. І буду на протязі дня сьогодні цілий день його змішувати, змішувати. Так, думаю, так достатньо буде все. Перчик чорний все одно додаю, хоч там всього хватає, ну не знаю, мені здається, що так буде ще смачніше. Так. І зараз перемішаю три столові ложки оц, о, уксус, в общем, оцет. І все. І мій шашличок іде в холодильник маринуватись до завтрашнього дня. Ну, буду його, звичайно, під кришечку, буду його. Так, додаю швиденько три столові ложечки уксус, оцет. Перемішую, змішую, так, уже одну точно налила. Розлилося просто все, це в мене третє. І все. З уксусом ми закінчили. Зараз перемішую, буду робити отбивні ще. І на протязі дня буду діставати його, змішувати, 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 щоб все гарно, те, що зараз сочок дасть на дно. І будемо, в общем, ви поняли. Дякую вам за перегляд, дякую вам за коментарі, за лайки, за те, що ви зі мною. Ви мої найкращі. Гарного вам дня, гарного настрою та мирного неба. Всіх міцно обнімаю і бережіть себе, бережіть своє здоров'я. Дякую, дякую. М-м. Да, пахне, звичайно.